Ти будеш винний просто всім з першого дня, ти будеш вже в мінусах. Два-три тижні отой казара, що нам розказував. Можливо, в теорії це не так, а по факту це так. Треба бути нормальною, цивілізованою людиною. Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео українською для українців. Я вирішив, що я буду вести деякі російською, деякі українською. Українською ті, які особливо для українців, в першу чергу для них, для нас, для вас. Сьогодні таке буде відео коротке, лише з однією думкою. І серйозно, і не дуже. Коли почати декларувати в Португалії свої доходи, свої якісь статки, свою роботу, свою діяльність, і чи взагалі варто це робити? Нагадаю, я Андрій, я живу в Португалії. В своїх відео я розказую про Португалію, про моє життя, про мої бізнеси різні, про імміграцію, бо один з моїх бізнесів – це імміграційна агенція. І сьогодні буде для українців про українців. Тож, поїхали. Думаю, що я нікого не здивую, якщо скажу, що одне з найбільш частих питань: а ти що показуєш Португалії, ти перевів свої доходи, а де в тебе ще в Україні, а може десь там в хребті, а може десь там сіру, чи вже ти почав, а ти покажеш скільки, все чи частку. Коротше, ви зрозуміли, да, що це питання дуже багатьох людей, які приїхали в Португалію останні роки, особливо з початку повномасштабної війни. І в кожного, в кожного, знаєте, свій такий шлях особистий, хтось сидить на чемоданах роками і досі сидить, вже поїду через тиждень, два, три, два-три тижні, отой казара, що нам розказував. Сидять, чекають, коли поїхати додому. Але таких вже менше і менше і менше, і багато людей зрозуміли, чи по ходу, да, розуміють, що це вже надовго, і це, можливо, і є країна на найближчі багато-багато років, а може навіть на все життя. І оце є моя думка, мій point в цьому. Є теорія, там, типу, знаєте, якісь там податкові резидентства, дні в півріччі, сто вісімдесят два, вісімдесят три дні, центр життєвих інтересів, багато всього такого. Знаєте, такого в ідеальному світі є багато таких правильних, класних штук. Але є реальний світ. Реальний світ, в якому є українські ФОПи п'ять відсотків, в якому є крипта, в якому є якісь там, да, неформальні розрахунки, в якому є можливість роками сидіти, знаєте, поза радарами, да, жити в кеші, в крипті і все таке інше. Тож в мене дуже проста і легка думка. І як тільки ви зрозуміли, що ви в Португалії залишаєтеся, чи то у вас там діти пішли в садочок чи в школу, чи ви зрозуміли, що вам тут типу ок, можна жити. От як тільки ви це зрозуміли, неважливо, пройшло там півроку, не пройшло півроку, чи пройшло вже два роки, чи три роки, ви розумієте, що ви вже тут, тут, як то кажуть, наслідів, да? Як тільки ви це зрозуміли, все, готові, декларуйте максимально все в Португалії.
Я розумію, що не всім легко прийняти, що треба платити десятки відсотків податків після років або всього життя, де ти показував там три копійки, платив з них ще три копійки. Португалія трошки інакше, і якщо ви хочете жити в нормальній країні, користуватися оціми всіма, знаєте, такими, нехай вони не абсолютні, але бенефітами системи, я маю на увазі охорону здоров'я, якісь там садочки, школи, майбутнє дітям. Якщо ви це все відчули, да, розумієте, що воно для вас, не жлобіться. Інвестуйте в податки, інвестуйте в те, щоб показувати більше, більше, більше. Я розумію, що є люди, в яких не можеш показувати, в них, не знаю, там є робота, там на мінімалку, звичайно, це не для них. Я для тих, про тих, хто звик все життя до того, що держава то є ворог або як мінімум такий типу опонент, візаві, який точно не бажає тобі добра. В Португалії трошки інакше, в Португалії держава, якщо не друг, то принаймні партнер. Да? Чим скоріше ви це зрозумієте, чим скоріше ви відчуєте, що це є ваш дім, і що треба якось жити типу, за правилами, що треба показувати, треба інвестувати, треба ділитися, тим, тим скоріше вам тут буде комфортно. Це дуже пов'язані речі, розумієте? Це людина, людина, яка почала, ну, типу, знаєте, показувати, інвестувати в податки не відразу. По-перше, були роки, коли не було чого, потім були роки, коли було чого, але не було розуміння, як краще. А потім були роки, і це вже зараз таке продовжується, коли я розумію, що треба бути нормальною, цивілізованою людиною, показувати максимум того, що ти хочеш, максимум того, що ти готовий ділитися з державою, з людьми, яким трошки гірше за тебе живеться. Це нормально, і це, знаєте, таки додає сили, впевненості в собі, силу і впевненості в завтрашньому дні, при тому, що ми живемо в великій пожежі, да, розміром з всю планету. Це дуже складно зараз, але все одно у цьому всьому хаосі, складнощах, проблемах, війни, трампи, шмампи, все одно такий, знаєте, такий, типу, такий маленький такий, да, анклав, островок якоїсь стабільності, нехай це буде в тому числі ваша податкова декларація. Тобто ви людина, яка розуміє, що є правила гри, що треба їх виконувати, що треба щось там робити, щоб бути нормальним. Чим скоріше будеш нормальним, тим краще для ментального здоров'я і, до речі, також для гаманця, бо ти починаєш відчувати себе вже своїм, починаєш відчувати це вже своєю територією, і це надає також, ну, не знаю, там сили, потенціалу більше, розуміння, як розвиватися. І, як не дивно, декларація і податки – це частина цього великого такого, знаєте, такого кола, яке замикається. Типу, до кола грошей, кола кругооберту всього, і грошей в тому числі. Тому більше починаєш показувати, більше починаєш віддавати, якось воно більше приходить. Це така Тупа, здається, да, історія, типу така метафізична, да, більше віддав, більше отримав, але це працює так само і з податками, бо людина, яка спить спокійно, людина, яка знає, що вона робить правильні, коректні речі, вона не ідеальна, вона не свята. Всі ми маємо якісь там вади, всі ми розуміємо, що якщо жити повністю, типу лінійно, да, в лоб, в білу, ти будеш винний просто всім з першого дня, ти будеш вже в мінусах. Але все одно, якщо ти людина, яка готова віддавати, декларувати, ділитися, це надає дуже великого такого, знаєте, типу, енергії, чи не знаю, як сказати. Тож раджу вам просто себе питати, чи я тут надовго? Якщо так, то вже прийшов час. Я не, не, не призиваю все, прям все, все, все отак зразу в лоб і прифігіли від, від цих от, е, правил гри, і потім обіжлися, типу, палилися, вже не, не робили. Робіть це поступово. Португалія та країна, ми з вами проживаємо не в Німеччині, не в Швейцарії, там, не в Іспанії навіть. Країна, де правила гри, правила контролю, да, за їх виконанням, вони дійсно дуже гнучкі. Можливо, в теорії це не так, а по факту це так. Вони дозволяють вам самому обирати, що ви хочете показувати, як ви хочете показувати, в якій формі, бути при цьому в комфорті, в ладу з собою і ще й державою. Що може бути краще? Португалія – це саме та країна, яка дозволяє так робити. Я розумію, що кожен з вас дорослий, ніхто не любить, коли повчають, що якісь там дають поради, всі люди дорослі, але просто, можливо, комусь те, що я кажу, да, це буває дуже часто в житті, і в моєму професійному житті, комусь це, типу, знаєте, співпадає з його розумінням. Це і є моя мета цього відео, щоб люди відчули, да, що, можливо, вони відчувають, розуміють, так само, як і я, як, як інший там сусід, який там щось там колега, брат, друг. І чим більше буде людей, які розуміють це отак, тим буде краще і для Португалії, і для вас Португалії. Я думаю, що це є одна з, ну, типу, не то щоб мета, але одна з метрик, да, щасливої, самовпевненої, самореалізованої людини. Звичайно, ми розуміємо, що і війна, і негаразди, багато проблем, і горя, і так, і так далі. Але це не заважає кожному на своєму місці спробувати хоча б, да, в, в межах розумного жити своє життя трошки більш правильно, трошки більш коректно, більш комфортно, більш, не знаю, там, впевнено. В нас є діти, ми маємо кожного дня працювати над тим, щоб їм було краще завтра. Ось, будь ласка, працюємо надалі. Дякую, гарного дня.